Дорога на новый мост. Сейчас посмотрим, что нам тут подают и что нам поднастроили. Выезд на новий міст. Сейчас будем въезжать в туннель. Це у нас розв'язка трамвая, а будуща тут площа. Я думаю, що тут буде комерція, дуже популярна. Так, попереду нас тунель під залізницею, але тут вже якісь, ну, як завжди, відкрить відкрили, але щось в процесі ми робимо, тому ставимо якісь ограничення. Бо в цю сторону у нас тянучка з виїзду з Троєщини. О, там стоїть регулювальник, і нас зараз пропустять. Шукаємо виїзд на мост. Тому що колони тут. Тут роботи, звісно, ведуться дуже якісь колосальні, але виїзд замудренний. Дуже замудренний, дуже непонятно. Багато ще тут розв'язок має бути. Ну, так, а у нас воно веде якоюсь змійкою, якоюсь непоняткою. Ага, це з Русановських садів. А, це ж центральна садова. Оце о, пересічення центральної садової. І то пішло далі на дамбу. А це у нас виїзд на міст. Все, зараз будемо виїжджати. Так, тут нам треба в центральну садову вступити. Тут якийсь, мабуть, треба б світофор, скоріш за все. Ну, поки нема. Так, і ось він міст. Міст. Але чого він такий вузький? А, це тільки його одна половина. Його одну половину відкрили і розділили поки що надвоє. А от та вся частина, все, що за цими червоними, це вже друга половина моста. Ну, нарешті, не минуло і 25 років, як нам побудували і відкрили найдорожчий міст. Доброго дня, дорогі друзі! А, ось я їду по найдорожчому мосту в світі. Це вже вам не щось. Зразу чувствується якість, зразу відчувається просто, ну, все відчувається. Настрій, загруженість і все остальне. Скільки було потрачено на це коштів. Ай, дай Бог, дай Бог, щоб він і далі працював і його вже доробили вже до кінця. Але це найдорожча споруда не то щоб України, а всього світу. Такого дорогого моста ніде ніколи не було і, я думаю, не буде. Ще ж його й не добудували, ще сюди ляже не один мільйон гривень. Так що, друзі, маємо те, що маємо, але це нарешті розгрузить трохи Троєщину, розгрузить Воскресенку і буде трошки більше щастя.